Те, що ви візуально бачите, ми вам для себе картинка, і ви знімаєте.
У нас є можливість навчати жінок за певними програмами для здобуття тих професій, які традиційно вважалися чоловічими. І чому взагалі виникла ця програма? Буквально декілька слів. От ми з вами, напевно, і ви бачите, і ми бачимо, що є зміни взагалі в, в, так скажемо, в структурі жителів нашого міста Південного, нашої громади, що в нас більше жінок, більше дітей, менше чоловіків. І таке саме відбуваються структурні зміни і на підприємствах. Ми сьогодні в стані опитування підприємств, сьогодні служба зайнятості і наш відділ в такому масштабному опитуванні, коли багато роботодавців залучаються до того, що ми вивчаємо їхню думку, які будуть потреби в кадрах на майбутній рік і на декілька років. І те, що ми бачимо вже сьогодні, такі попередні дані, вони випливають з загальної тенденції взагалі ринку праці останніх років. І зростає попит на робітничі професії, на кваліфіковані кадри, і він набуває такого гостродефіцитного характеру. Який же вихід з цієї ситуації? Раз у нас жінок багато, а попит на такі е, традиційно чоловічі професії – це електрогазозварники, електромонтери, водії, водії тролейбусів, водії навантажувачів, машиністи екскаваторів, трактористи. Це, ну, взагалі, отако, коли ми говоримо про ці професії, то традиційно на, на згадку випливають такі картинки, де за кермом сидить чоловік. І дуже рідко, коли за кермом сидить жінка. Але світ міняється, все міняється. І сьогодні наші роботодавці можуть скористатися таким гарним шансом взяти участь в експериментальному проєкті щодо навчання жінок для того, щоб працевлаштувати, для того, щоб вони могли працювати на їхніх підприємствах. В минулому році, в листопаді минулого року, двадцять четвертого, була підписана відповідна постанова Кабінету міністрів тринадцять нуль два, це від п'ятнадцятого листопада, і в дві тисячі двадцять п'ятому ми вже запрацювали в цьому проєкті. В досвіді роботи нашої служби, от Південного відділу, були непоодинокі випадки, коли жінки влаштовувались на роботу, яка на перший погляд здавалася нам, що це чоловіча. Це були контролери на контрольно-пропускному пункті, це в нас на великих підприємствах жінки працювали, ми вже до цього звикли. Вони в нас є в охоронних таких закладах і в охороні навіть супермаркетів, де працевлаштовувались наші дівчата. У нас навчаються за ваучером на охоронників і влаштовуються на роботу, на операторів котельнів. Це те, що було ще до початку цього експериментального проєкту, але вже певні кроки в напрямку цієї роботи здійснювалися. Сьогодні ми можемо запропонувати дівчатам, жінкам здобуття професій з тридцяти одного, з, з переліку з тридцяти одної професії для того, щоб е, мати можливість працевлаштування на, так би мовити, мати можливість працевлаштування за достойною заробітною платою, з достойною заробітною платою. Бо якщо ми порівнюємо е, заробітну плату е, жінок, там той самий секретар, адміністратор, і порівнюємо водіїв, електрогазозварників, то відповідно там вища заробітна плата. Ми бачимо з шукачів роботи, що дехто з жінок повертається за кордону. І коли питаємо, ким ви там працювали, найчастіше це або некваліфікована робота, або доводилося змінювати взагалі сферу діяльності. Тут вона медсестра, або вчитель, або інженер, або бухгалтер, а за кордоном доводилось працювати ну, не зовсім на кваліфікованих роботах, або перенавчатися. Для того, щоб не залишати родину, не залишати своїх рідних, мати можливість працевлаштування у нас, можна так само здобути освіту і у нас. Яким же чином в Україні, яким же чином відбувається цей механізм? Можна е, скористатися цим механізмом двома способами. Варіант перший – це онлайн подати заявочку або вживу прийти до центру зайнятості. Ми працюємо в такому трьохсторонньому, як то кажуть, форматі. З одного боку в нас є роботодавці, з іншого боку це наші жінки, шукачі, шукачі роботи. І ж роботодавець, і шукач роботи жінка мають подати заявку про готовність участі в цьому проєкті. Роботодавець заявку за певною професією, що потрібні, наприклад, оператори верстатів з програмним керуванням, або водії навантажувачів, або водії важких автомобілів там, з великою масою, або електромонтерки. Це те, що потрібно роботодавцю. З іншого боку, заявка від жінки, яка готова навчитися і піти на роботу на дане підприємство. Тобто навчання йде під конкретне замовлення роботодавця. В чому перевага цього навчання? Ні для роботодавця, ні для жінки, яка навчається, немає ніяких фінансових навантажень. Все фінансується за рахунок служби зайнятості. Тобто участь у цьому проєкті для наших клієнтів є безкоштовною. Це перше. По-друге, роботодавець має гарантію, що людина буде працевлаштована до нього, тобто витрачений час буде не, не впусту, як то кажуть. Жінка так само, навчаючись, має гарантію, що вона забезпечена буде гідною роботою, з достойною зайнятістю, з достойною заробітною платою. Тобто є так, так би мовити, впевненість в завтрашньому дні і у роботодавця, і в того, хто навчається. І, відповідно, по завершенні навчання особа отримує диплом або документ, який підтверджує її кваліфікацію встановленого зразка, і працює на даному підприємстві. У нас є позитивний приклад. У нас у громаді є такий новатор, керівник одного з підприємств, і вже троє дівчат буквально днями завершили навчання за професією операторка верстатів з програмним керуванням, і можна сказати з певненістю, що вони вже з роботою. Навчання здійснювалося за дуальною формою, тобто теорія була дистанційно. До навчання було підключений наш Одеський навчальний центр Державної служби зайнятості. Практика проходила безпосередньо на робочому місці, тобто там, де дівчата працюють, там і була практика. Після завершення навчання вони вже з роботою, вони вже операторки верстатів з програмним керуванням. Це той проект, який в нас вдало завершився. Наступний крок на сьогодні: ми ще чекаємо жінок, дівчат, які готові вчитися на водіїв-навантажувачів. В Одеському центрі професійно-технічної освіти, це в районі наших, район Черемушок, Іцхака Рабіна, вісімнадцять А, запускається новий проект, це навчання жінок на водіїв навантажувачів, ну а також і чоловіків. І ми закликаємо всіх, хто хоче працювати. Перспективи для роботи є. Чому? Тому що ми ж з вами зараз розташовані в такому транспортному вузлі, де і виробництво, і промисловість, і торгівля, це там, де використовуються водії навантажувачів, де є перевантажування товарів, якихось вантажів, і близько коло нас портова інфраструктура. Тобто це ті кадри, які будуть затребувані на майбутнє. І є можливість, от з двадцять дев'ятого вересня починають навчання на водії навантажувачів, це і чоловіки, і жінки, і це ще одна можливість для роботодавців зробити замовлення в центрі зайнятості, навчити е, свої кадри. Можливо, сьогодні на підприємстві ця жінка або ця дівчина працює не водієм навантажувача, можливо, вона працює там простою прибиральницею. Але ви бачите, що вона готова залишитись на роботі, їй цікава робота, пов'язана з механізмами, і вона здатна до навчання. Чому б роботодавцю не скористатися цією програмою, не навчити свого працівника на іншу посаду, і таким чином вона вже адаптована і до графіку, і до умов роботи, знає специфіку роботи цього підприємства. Відповідно, буде і кар'єрне зростання для людини, і, за, так скажемо, не буде плинності кадрів для кадрової служби, і буде економія фінансів для і роботодавця, і для того, хто навчається. А центр зайнятості, в свою чергу, отримає можливість забезпечити громаду кваліфікованими кадрами. А кадри – це сплата податків, це надходження до бюджету. Тобто наша така роль тут, я вважаю, досить важлива.
В центрі зайнятості. Це може бути працівник підприємства, але роботодавець бачив у вас перспективу, ви готові перейти на іншу посаду, ви готові стати водієм, електромонтеркою, слюсарем-ремонтником, сантехніком. Є тридцять одна професія, ми можемо з вами їх переглянути. Можливо, це десь на будівництві, машиністи кранів, у нас будівництво йде в місті Південному. Це те, що сьогодні гостродефіцитна така галузь і де потрібні робочі руки. А для жінок, як варіант не виїжджати за кордон, не залишати свою родину, не залишати дітей, не залишати домівку, є можливість навчитися і працевлаштуватися з високою заробітною платою. Якщо вона працює на іншому підприємстві, але, але розглядає для себе варіанти підвищення кваліфікації, вона може звернутися до центру зайнятості. І ми, як у нас є консультанти роботодавців, є фахівці, які співпрацюють з роботодавцями, і ми зараз в процесі опитування роботодавців зробимо моніторинг, виявимо, хто буде замовником, замовником для навчання даної особи. І в, чому би ні, чому б не перейти з, з одного підприємства на інше з можливістю навчання і кар'єрного зростання. Думаю, що це можна реалізувати з одного на інше. У нас є верстати, верстатники деревообробних верстатів. Це, по суті, ті люди, які працюють на меблевих фабриках. У нас в місті Південному є декілька таких закладів, де виробляються меблі, меблі на замовлення. Тобто кадрами до цих меблевих фабрик можуть стати наші жінки. Верстатники широкого профілю, водії автотранспортних засобів. Це те, де в нас перевезення, ви бачите, зерно, пшениця, олійні, соняшникові росли, соняшникові культури. Електрогазозварники, дівчата теж можуть працювати, електромонтерки, майстри з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. Поряд з нами знаходиться декілька С Т О, станцій технічного обслуговування для автомобілів. Це йде мастер з діагностики, це не обов'язково та людина, яка буде важко працювати. Це людина, яка працює, по суті, за комп'ютером, підлаштованим під певне обладнання, і здійснюється діагностика, що треба замінити в автомобілі, що підтягнути, що додати. Тобто робота більше пов'язана з комп'ютером. Це те, що можна зробити от і, і з нами. До речі, в минулому році у нас в досвіді було, коли жіночка, дівчина, працювала автослюсарем на автобазі в нашому порту. Тобто, ну, це теж була скерована туди на роботу центром зайнятості. От це те, що є. Кранівники, будівельна сфера. Далі. Монтажники систем утеплення будівель. Це те, що ми говорили, оператори верстатів з програмним керуванням. Навіть є оператори дистанційно керованих апаратів, це наші дрони. Да, сьогодні ми їх більше знаємо в зв'язку з так скажімо, військ-, воєнними діями, але ми знаємо, що ця професія така досить мирна, коли потрібне буде оброблення полів, коли потрібно буде, м, здійснювати, е, якісь відеоспостереження, відеозйомки, забезпечення охорони на певних об'єктах і, можливо, навіть використовування для фото і відеозйомок, е, якихось свят. Тобто це може бути і як приватна така діяльність поряд з роботою на підприємстві. Е, Помічники машиністів, електровозів, тепловозів у нас є, ем, недалеко від міста Південного і станція залізниці, це там, де можуть працювати наші жінки. З ремонту автотранспорту, ремонтники, столяри, будівельні, тобто будівельна сфера. Всього тридцять одна професія, з якої можуть вибрати наші дівчата і піти на навчання. Сидячи вдома за телефоном або гаджетом, який вдома є, можна буде прослухати курс, курс лекцій, а практика буде на виробництві для набуття навичок. От водії навантажувачів, там тривалість п'ять місяців, двадцять дев'ятого вересня ми починаємо, запускається група. От, теорія буде не тривала, в основному основний упор – це на здобуття навичок, навичок виконання цих робіт відповідно до охорони праці, пожежної безпеки, щоб не було травматизму, щоб було з дотриманням всіх технологічних умов, так що, щоб, як то кажуть, людина, коли прийшла на роботу, не починалося все спочатку, а вже вона сіла і знала, як працювати, як водити, які, як діяти в певних обставинах. Тобто все це має бути доведене до автоматичної такої реакції, до автоматизму. Тому курси є. Для водіїв навантажувача це буде навчання без водійської категорії. Можливо, ви бачили ці навантажувачі, вони зараз у нас представлені в, так скажемо, в мер-, в торгових мережах. От коли йде розвантаження А Т Б, Сільпо, маленькі такі, їх називають вілочкові, під'їжджають до вантажу, піднімають з палета, пере-, перевозять на інше місце і переміщається товар, з, там, наприклад, з вулиці на склад або по складу з одного місця на інше. От для цього виро-, використовуються вод-, е, ці навантажувачі. А дівчата, м, безпечно, це на, на кнопочки нажимають і, і можна, е, спокійно працювати і, і офіційно, і легально, і отримувати достойну заробітну плату. За даним напрямком водій навантажувача п'ять місяців. Може бути таке, що тривалість навчання буде значно коротша, от, тому що вже якісь навички в людей є. Тобто і залежить від кількості слухачів в групі, і від їх загальної підготовки, і замовлення роботодавця. Наш навчальний заклад іде на зустріч роботодавцю, враховує специфіку і з'ясовує терміни навчання так, щоб було і теорія, і практика, і було виконано повний обсяг навчальних годин. У період воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів.
Умовно кажучи, якщо з цих п'яти місяців дев'яносто календарних днів особа в нас перебуває на обліку, їй призначена допомога, значить оці дев'яносто днів залишаться. А е, та кількість днів, яка перевищує дев'яносто, з дев'яносто першого, той період навчання буде сплачувати центр зайнятості, воно залишиться за наші кошти, але виплати допомоги по безробіттю не буде. Гарантія зайнятості залишається. Може бути ситуація, коли в людини взагалі не, не є статус безробітного, вона вже є працівником установи або закладу, і вона від центру зайнятості допомоги по безробіттю не отримує. Ми говоримо про той проект, коли жінка або дівчина вже працівник якогось підприємства. Їй не треба ставати на облік в центрі зайнятості як безробітна. Вона може дистанційно онлайн подати заявочку, укладуться документи, підписуються і, будучи працівником підприємства, працюючи на ньому, вона навчається і переходить з однієї посади на іншу. Працюючи там, помічником машиніста, вона навчається на машиніста, переходить на, на машиніста.
А е, навчання стільки годин в день чи можливість буде поєднувати з роботою і ось навчання?
Навчання підлаштовують під слухачів із урахуванням їх графіка роботи. Зазвичай навчання відбувається в першу половину дня. Це можна наушник в вухо, і ви слухаєте курс лекцій, це те, що здійснюється за дуальною формою, тобто немає прив'язки до парти, що ви сидите за партою, і теорію обов'язково треба прослухати, як в школі, відсидіти там п'ять уроків чи сім, законспектувати, законспектувати все, занотувати. Буде теорія, будуть тестові завдання, людина їх виконує, на виробничу практику йде. Мета цього навчання не стільки теоретичний курс, скільки набуття практичних навичок. Тому воно і відбувається на замовлення роботодавців безпосередньо у роботодавця, у підприємства, у керівника. Керівники сьогодні в нас новатори, і я думаю, що в нашій громаді знайдуться ті, ті, кому буде цікавий цей проект, тому що, як би мовити, ми, ми бачимо вже сьогодні, що світ змінюється, всі змінюються. І жінки е, успішно реалізують себе в тих галузях, де вони раніше не реалізовувались. Ну, раніше жінки теж ходили тільки в платі, а я з вами сиджу в п'ятницю в білій рубашці і джинсах. Ну, от якби колись це теж вважалось не дуже жіночим одягом. От ми з вами да, в брюках і в рубашках. От, але сьогодні ми з вами от вже рухаємося вперед. Так само і ті жінки, які працюють водійками, от, і ті взагалі жінки, в кого є водійські права, я думаю, вони вже наполовину підготовлені до цього проєкту. Ми зустрічаємося з можливістю, коли у нас клієнти центру зайнятості, дівчата приходили, питали, от ми хочемо піти на водія, хочемо навчатися. І зовні вони в платічку такі всі принцеси, але Але готові до змін, готові до того, щоб влаштуватися на кращу роботу, а за руку там ця жіночка тримає свого сина. І, і, і син такий, в нього очі світяться: мама, мама, ти будеш, ти будеш от на такому, ти будеш водієм навантажувача. Я дивлюсь, думаю, ну дійсно, от така емоційна підтримка, напевно, налаштовує маму на те, що треба, треба рухатись вперед. От, от це мотивує. А ми готові підтримати всіх, хто хочуть змінитися.
Е, І чи є вікові обмеження до претендентів на ось такі професії?
Вікові обмеження – це вісімнадцять шістдесят. По суті, це до пенсійного віку, от, і можна буде навчатися.